Ім'я Мізин походить від застарілого слов'янського слова «мізинець», що означає найменший палець на руці. Це ім'я використовувалося для найменшої дитини в родині, Сум 4 731. За аналізом Осташа, серед 40 тисяч козаків запорізького війська було кілька осіб з іменем Мізин або його варіантами Мізин, Мізиненко. Наприклад, козак Корсунського полку Мізин Вихторенко, козак Уманського полку Мізин Рівенко, козак Кальницького полку Мізин Гринець, козак Корсунського полку Конон Мізин. Ім'я Мізин також дало початок кільком дериватам. Наприклад, у 1649 році козак Брацлавського полку Прокоп Мізиненка та Жадан Мізиненка. У 1691 році згадується запорізький отаман Іван Мізиний. Також зустрічаються варіанти Мізіняк, 1648, 1651, Дем'ян Мизинка, 1649, Мізінковіц, 1565 та Мизинко, 1666. Слово «мізинець» відображає значення «наймолодша дитина». Перше його згадування датується 16 століттям, наприклад, у 1565 році міщанин Хмельницького Мізенець Дрончил. Пізніше антропонім «мізинець» починає виконувати роль прізвища, як, наприклад, у 1627 році, коли згадується мізинець Григорій. Схожі на Мізин імена Мизин Ніжин.